Вітаю, малята! А чи здогадалися ви, хто сьогодні запросив нас до себе в гості? Відгадайте загадку. Тут і там вона літає, новини всі на хвіст збирає. Що довідається, все вмить по лісі рознесе. Здогадались, хто це є? Так, це сорока білобока. Сьогодні ми у неї в гостях. Що ж вона нам цікавого розповість? Ось послухайте. Одного разу на лісовій галявині зібрались дуже багато різних птахів. І вона захотіла їх порахувати. Але вона рахувала, рахувала і не зуміла їх правильно порахувати. Давайте ж їй допоможемо. Діти, подивіться, на весняній галявині зібралося дуже багато птахів. Давайте їх порахуємо. Зверніть увагу, вгорі є клітинки. В одній клітинці ліворуч птах, а інша пуста. Ми маємо позначити в пустій клітинці цифрою кількість таких птахів. Давайте спочатку назвемо цих птахів. Ластівка, синичка, сова, грак, дятел. А зараз потрібно правильно позначити цифрою. Давайте це зробимо. Скільки ластівок ви порахували? Правильно, 3. Якою цифрою позначимо цю кількість? Так, ластівок у нас 3. Число 3 ми позначимо цифрою 3. А тепер давайте порахуємо, скільки синичок. Одна синиця, дві синиці, три синиці, чотири, п'ять синиць. Якою цифрою позначимо кількість синичок? Правильно, цифрою 5. Скільки у нас сов? Правильно, сова одна. Тож і позначимо її цифрою 1. Граків порахуйте самостійно. Так, правильно, 4 граки. Залишилося порахувати дятли. Скільки ви нарахували? Так, правильно, 2 дятли. Тож ми їх позначимо цифрою 2. Молодці, діти! Правильно порахували ви всіх пташок. Послухайте, як кричать сороки.
За що вони сперечаються? Ой, я здогадалась. Це ж вони сперечаються, у кого ялинка вища. Одна говорить, що у неї, а інша кричить: "Ні, це моя вища". Діти, а давайте їм допоможемо. Будемо вимірювати ялинки, але чим? Давайте запитаємо у сороки. Якщо сорока побачить, щось десь заблищало, так вона туди і летить, у гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. От так одного разу вона принесла у гніздо чарівну паличку. І за допомогою цієї палички ми будемо вимірювати ялинки. Пам'ятайте, діти, вимірюємо за висотою. Це знизу до гори. Готові? Давайте починаємо. Один кінець чарівної палички прикладаємо на край ялинки, а вгорі, де вона закінчується, ставимо позначку. Кінець чарівної палички прикладаємо до цієї позначки, а вгорі, де вона закінчується, ставимо нову позначку. Знову прикладаємо чарівну паличку до останньої позначки, а вгорі ставимо ще одну. Ще прикладаємо чарівну паличку і ставимо позначку. А зараз нам потрібно порахувати позначки, щоб знати, скільки паличок помістилось в цій ялинці. Скільки позначок, стільки ж і паличок. Нумо рахувати. Одна позначка, дві позначки, три позначки, чотири позначки. Всього 4 позначки помістилися в ялинці, яка ліворуч. А зараз будемо рахувати, скільки в іншій ялинці позначок міститься, яка праворуч. Ми поміряли і другу ялинку, яка праворуч. Давайте ж порахуємо, скільки позначок помістилось в ялинці. Одна позначка, дві позначки, три позначки, чотири позначки. Всього 4 позначки. Отже, дітки, 4 позначки в ялинці, яка праворуч, та 4 позначки в ялинці, яка ліворуч. Отже, ми можемо сказати, що ялинки рівні, одинакові за висотою. Я думаю, що сороки будуть дуже задоволені, що в них однакові ялинки за висотою. Ось і побували ми в гостях у сороки Білобоки. Дітки, а давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Так, рахували птахів, співвідносили кількість птахів з цифрою, вимірювали ялинки за висотою. А зараз я пропоную вам, коли будете гуляти на вулиці з батьками, порахуйте, скільки пташок ви бачили. На цьому заняття закінчилося. До побачення!